Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталя. І сьогодні ми з вами продовжуємо читати цю чудову книгу «Будь дивом». Регіна Бретт «50 уроків, щоб зробити неможливе можливе». І сьогодні у нас з вами урок номер 10. Хочеш побачити диво? Будь дивом. Бути Богом ще той тягар. Не те, щоб знала це з власного досвіду, але після перегляду фільму «Брюс Всемогутній» розумію, що ця робота з усіма нескінченними молитвами, проханнями про допомогу набагато важча, аніж кожен із нас може собі уявити. У фільмі актор Джим Керрі грає роль розчарованого телерепортера, який застряє в заторі, потім його звільняють з роботи, б'ють, а трохи згодом він не знає, що робити з собакою, який постійно пісяє на його улюблене крісло. «Боже, чому ти так мене ненавидиш?» – у розпачі вигукує він. Подібне запитання в мене ніколи не виникало, однак у деякі моменти і навіть дні я почувалась так, наче це про мене йшлось в останньому рядку відомого анекдоту про Бога. У такі дні ти виходиш із дому і надто пізно усвідомлюєш, що на твоїй спідній білизні лопнула резинка, або ж ти заблукала дорогою на співбесіду, або якась пташка вирішила вимастити твою нову шовкову блузку з висоти свого польоту. В цьому фільмі Бог, якого грає Морган Фрімен, кидає виклик чоловікові, котрому здається, що він мураха, або хуліган, який сидить на тротуарі під пекучим сонцем, тримає в руці збільшуване скло і наводить його на мурашок, що аж скручується під гарячими променями. Він каже: гадаєш, ти міг би зробити краще? Гаразд, це твій шанс. А тоді дозволяє нещасному представникові людства якийсь час покерувати Всесвітом. Спочатку це так весело, змусити море автівок або томатний суп у тарілці розступитися, прибрати з неба хмари та збільшити місяць, який і збільшити жінці груди, або дати всім можливість виграти в лотереї, навіть якщо кожен отримає тільки $17. Насолоджуючись своєю могутністю, репортер кричить: «Нехай буде воля моя». І це страшно, але тільки тому, що він це озвучив. У більшості з нас не стало б духу вимовити це вголос, але завжди здається, що наша воля могла б бути значно веселішою, аніж воля Бога. Мені було не просто довірити своє життя та волю Богові. Я боялась, що він дасть мені нудне життя, у якому бракуватиме веселощів і взагалі не буде сексу. Та й кому б не хотілося пограти в Бога? Ого, а з чого почав би ти?
Тобі довелося б обов'язково очистити світ від бідності, хвороб, ненависті і зла, повернути сліпим зір, глухим слух, навчити калік ходити. Загалом зробити все те, про що говорить фіналістка конкурсу «Міс Америка», тримаючи в руках букет троянд більший за першокласника. А як тобі такий варіант? Кожна дитина народжується здоровою, а пологи – абсолютно безболісний процес. Потім, звісно, треба буде впоратися з проблемою перенаселення, що її спричинить така зміна. Кожен може вступити до коледжу безкоштовно. Замість двох вихідних запровадимо три. І кожна людина в світі щорічно отримує 4 тижні відпустки. А жінки та критичні дні – це така собі дизайнерська похибка. А як щодо світу, в якому чоловіки не лисіють, де вони справді можуть прочитати думки жінки і купують їй на День Валентина шоколад дива, а не їстівну білизну. Уяви світ, де команда виграє світовий турнір принаймні кожні 10 років, хоча ні, нехай кожні 5 років. Гаразд, одного разу за все моє життя буде цілком достатньо. Біблію можна відредагувати, щоб її було легше зрозуміти і важче хибно витлумачити. Дамо Йову відпочити, перш ніж він втратить свою родину і все, що має. Повикидаємо з тексту згадки про чуму та інші пошесті. Подаруємо жителям Кливленда клімат, яким насолоджуються мешканці Сан-Дієго. Хіба ми не заслуговуємо на відпочинок? У них є океан. Як на мене, це буде справедливо. Нехай на Різдво всюди сніжить. Зробимо так, що волосся не росло на ногах і вухах, і у вухах чоловіків, а ще на жіночих ніжках. Зробимо жовтень і розкішну осінь тривалішими, принаймні днів на 10. Серця стануть більшими, а его зменшиться. Світ міг би прожити без вогняних мурах, вошей, комарів, скорпіонів, змій, павуків і тарганів. Так, так. Я знаю, що всі вони є частиною харчового ланцюжка. До речі, щодо харчів. Чому б не стерти з лиця землі брюссельську капусту, домашній сир і баклажани? Те саме можна зробити із торнадо, ураганами, сніговими лавинами, завірюхами, землетрусами та цунамі. Гадаю, і сам Бог був би не проти, щоб кишкова паличка, м'ясоїдні бактерії та генітальний герпес зникли назавжди. На захист Бога можна сказати, що жоден із нас не зміг би вигадати веселку, вогонь, музику, сни, зірки, грози, секс, оленів, Тихий океан, Великий каньйон та Ніагарський водоспад.
Та хіба ж це не багато просити на кожен свій день народження здійснення одного бажання? Я знаю, знаю, нехай буде воля твоя, не моя. У цьому фільмі Бог сказав: хочеш побачити диво? Будь дивом. Це гарна порада для всіх смертних. Замість того, щоб шукати докази Божих справ у магічних трюках, шукай їх в кожній миті життя. Замість того, щоб чекати див з небес, віднаходь їх у собі. Замість того, щоб мріяти про рай де-інде, створи власний шматочок раю тут і тепер. Не шукай ознак Божої присутності в лісових пожежах, ударах блискавки чи статуї, що плаче, просто будь присутнім і відчуєш Бога всюди. Щоразу, коли трапляється якась трагедія чи виникає проблема, яку, здається, неможливо розв'язати, ми зазвичай питаємо, а де ж Бог? Уяви, що сталося б, якби ми всі зробили крок вперед, всі без винятку, і сказали: ось Бог, просто тут, у мені, просто тут, у тобі. Бог є в кожному з нас, у будь-якій трагедії чи проблемі, і тільки від нас залежить, чи зможемо ми закрити наше величне світло та любов і бути дивом тут і тепер. Такі у нас з вами сьогодні урок номер 10. Хочеш побачити диво? Будь дивом. А на сьогодні все. До наступного уроку, наступної зустрічі.